Їй дуже цікаво. Щось її тут зацікавило, розумієте? Мабуть, питань багато накопичилося, от вона і вирішила заявитися на вашому порозі. Якимись хитрощами, якимись уловками буде намагатися у вас вивідати інформацію про ваші можливості, про ваші перспективи на сьогоднішній день. Ну, як я розумію, її більше цікавить фінансове ваше положення. Цікавість велику проявляє. Залишиться розчарованою, не вийде в неї вивідати все, і вона йде розчарованою, а ви залишаєтеся на емоціях. Бачите, навіть свічечка нам це показує, емоційність таку.